Шановні гості нашого каналу, сьогодні вийшли знову на пасіку працювати. Вчора займалися посівною компанією, сьогодні пасіка. Сонечко світить, але трохи є вітер. Що ми будемо сьогодні, які роботи проводити? Частково будемо чистити дно вуликів. Будемо розкладати ці полоски, які ми робили. І хочу поставити таку примітивну рамку, зробив для відбудови, попробувати для відбудови і для, може би засіяла матка дані рамки для нуклеусів, тому що десь буде підходити скоро сезон матковивідної роботи, то я хочу, щоб десь не трясти рамки, бджолу, щоб не стрісати, то попробувати такий варіант, щоб відбудували і матка засіяла. Ну що з того вийде, то будемо бачити вже по ходу нашої роботи з часом. Мені писали коментарі, що нашу я даю інвертований сироп. Ну, я говорю за те, що я скажу, для чого я його даю, експеримент проводив. Ну як експеримент? Це не експеримент, це не моє щось видуме. Це так роблять пасічники. Ну, є в яких сім'ях, які сильніші сім'ї на сьогоднішній день по п'ять рамок розплоду. Я думаю, що це дуже добрий результат, тому що вчора молода бджола облітувалася, швидше молода бджола облітувалася. Тому я говорив і ще раз повторююся, ну, кожен має свою думку і кожен робить те, що собі думає. А то, що там писати, бо хтось так робить, хтось так не робить, я ж не говорю, що робіть так, як я. Я просто показую те, що я роблю. І що з того виходить. Так, відкриваємо дану сім'ю. Подивимося. Нам сьогодні треба очистити дно, пересадити один вулик з П П С, шестирамочний відводок. Вітер. Може. Так. Ну, просто інакшого дня немає, коли робити, бо цілий день на роботі. Приїжджаю з роботи вже пізно, нема коли йти до бджіл. Якось так пробую. Спини таке.
Чисто дно. Що би я хотів сказати, от рамку одну взяв, бачу, що вже є пергою забили частково. Щось піддоляли ніби трошки нектару. У нас в даний час ліс недалеко, квітка цвіте і лісова. І є верби, теж цвітуть. Ну, десь вони щось підмирають. Але коли нормальна сім'я. Бачимо, я це, я це дно не чисто, підмору нема. Взагалі. Це от крошку забирає. Да, є сім'ї, де є більше трохи підмору. Тут взагалі нема підмору. Тут може було пару бджіл підмору. Може і винесли самі. Тому що я хочу сказати, що рання стимуляція матки це не є такий погано. Для чого дивитися, як хтось робить? Робіть самі, будете бачити результати. У нас ця рамка засіяна, ця рамка засіяна, це все печатний розплід. Вже й трутнем почали сіяти. Є трутень. Ця рамка теж з розплодом. Вже і на виході розплід. Тут з розплодом і вон перга, перга свіжа. Вже є нектар піддоляти. Йоп! Через те. Так, так, ставимо за рідні рамки.
Ну що, друзі, ми переселили вже нашу одну сім'ю. Це відводок був минулорічний, ну, ППС-ку. З ППС-ки, верніше, вулик. В даному вулику тут була пропала матка. Напевно, вони з осені зайшли без матки. В цьому вулику, ні, ось цьому, я знайшов дві матки був. Була одна молода, одна стара. Звідси стару перекинув сюди, вони її вбили. Потім е- почали сіяти трутню. <clears throat> Ну, трутньовка. Почала робитися трутньовка, через те, що вже були рамки десь з розплодом їхнім трутньовим. Це ми рано виявили, це ми все поруйнували. І в нас були хвости. Ну, хвости такі, що ви розуміли, на одну рамку бджоли, але там була матка, просто було десь жалко, десь їх підтримував. Того, щоб це. І ми той хвіст пересадили сюди. Минулого тижня ми пересаджували, цього тижня ми подивилися, матку прийняли, матка засіяла три рамки плутну. Яйце засів є гарні. То на що би хотілося звернути увагу? Дуже багато мені писали та й говорили, що для чого ти лізеш до бджіл в зимі? Я до них не лізу просто так, я просто весь процес контролюю. Тому що, якби ми не подивилися вчасно до даної сім'ї, на сьогоднішній день це вже була повноцінна трутньовка. У нас тут пропала матка, і ще в одному вулику пропала матка. Ну, там ми ще не дійшли, ще не, не бачили, чи вже чи прийняли її, чи не прийняли її, не знаю. Бо ми ще працюємо поки що тут, розкладаємо полоски, чистимо дно. Тому що я, от що би я хотів сказати, що так, така моя думка. Пасіка, пасічник повинен контролювати весь процес цілий рік. Хто би що не говорив. Кожен працює по своїй методиці, я працюю отак. Я люблю контролювати, щоб в мене був контроль, щоб я знав, що в мене робиться по пасіці. Так, друзі, ми продовжуємо нашу роботу. У нас був трошки дощ, той ряд. В ту сторону ми зробили.
Тут два вулика зробили. Ми дивилися ще. Цей вулик у нас була пропала матка теж, за те, що я вам говорив. І сьогодні подивилися, матка сіє, матку поміняли без проблем. Так, що ми там по цьому вулику робили? По цьому вулику у нас миша була. У нас була тут миша, ми її рано виявили. Ну, не, не рано, не сьогодні рано, а маю на увазі зимою рано. Виявили. Так. Рамки. Угу. Угу. Миша таке не робила. Так, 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 так. Так, як я вже сьогодні вам говорив за те, що робили полоски такі. Сьогодні розставляю. Це полоски на ефірних оліях. Запах класний має. Дивимося, яку вони будуть мати ефективну роботу. Хочу бігом почистити, щоб могли заглянути трошки в гніздо. Може, ще в гнізді почистити. Що би я хотів сказати? У мене, ви бачите, що в мене наперед перші вулики це лежаки. Лежаки були, щось ми пробували вулика робити оцей лежак, але він теплий під корпус. І вже в минулому році почав робити корпусні. Щось мені трохи вийшло, трохи не вийшло, я не, не знав, як їх робити. Ми вулики робимо самі.
І сьогодні, що це у нас? Чотири вулика корпусних таких. Ну там шість їх, але чотири цих перших йдуть зелено-жовті. Ну, я їх почистив буквально за хвилин п'ятнадцять. Тож воно знімається комфортно. Ну, мені дуже сподобалось, супер. Лежак, це важко чистити, ну і добре. Хтось задоволений лежаками. Я, мені подобаються корпусні і мені подобається Дадан. От наша сімейка. Наша сім'я зимувала на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на семи рамках. Це у нас відводок. Зробив був в минулому році відводок. Пропала була матка. Ну, вони дуже, вони ніби добре стартанули, добре розвивалися, але матка пропала. А, що я ще забув сказати, ми не зняли оцей вулик червоний, ну, вишневий. Він там настільки молодої бджоли вже, що вже почали, от сьогодні що я замітив, що заставну почали гризти. То ми їм дали оці рамки такі на нуклеус вощину, і ми їм, я їм ще підклав одну рамку полумедну. Полумедну для того, щоб десь вони могли той мед переробити. І... Так, дивимося. Дивимося, що у нас тут по вулику. По кормах у нас ніби є ще корма. Що у нас по кормах? Бачимо, є корма і є засів, є личинка. Є личинка і тут є личинка. Ну, це друга рамка вже пішла від цього. Від заставної. Наступна рамка. Наступ, наступна рамка, дивимося, у нас є вже печатний розплід і, і яйця до кінця. От сюди це вже яйце пішло. Ну, покажи, може ближче покажи, щоб де видно. Дивимося знизу. Підділятий нектар, перга свіжа, перга свіжа, розплід відкритий і яйце є. Дивимося на підмор. Бачите, я ж там не прибирав. Це в гнізді. Підмору взагалі трошки. То я викидав, то це миша наробила.
Сьогодні показував вулики, що ну, да, в вулику взагалі підмору не було. Яка, може був якийсь трошки підмор, але може бджола, я не знаю, тут бджола була. Тому <clears throat> повторюся ще раз. Я працюю і лізу до бджіл цілий рік. Як лізу? Я не лізу до них в гніздо. Я відкрив, подивився, ага. Де бджола сидить? Може щось треба, дивимося, печатка. Печатка. Пів рамки печатки. Дивимося. Зверху і аж сюди печатка. От що значить рання стимуляція. Це у нас вже третя рамка. У нас рамка четверта. Рамка. Перга і певно, що нектар піде. І є яйце. Наступна рамка. Оця частина яйце. Далі що у нас? Це. Дивимося, бачите? Це свіжий нектар, це не, це не минулорічний мед. Це вони його не розігріли. От наша матка ходить. От наша матка. Минулорічна матка, молоденька матка. І що вона тут нам зробила? Нічого нам не засіяло. Так, я вже не бачу. Ага. Остання рамка у нас. Остання рамка у нас. Це медова. Ось. Дивимося, друзі. Да, це минулорічний мед. Тут вони вже підоляли нектаром свіжим. Того що у нас ліс близько. От я дивився, коли я йшов на пасіку, я дивився, вони напрямок тримають туди, на ліс. Вони літають в ліс.
Ну що, друзі, хочу що сказати. Рання стимуляція на засів матки показала свій результат. Я говорив про те, що я вам покажу, що ми добилися. В тому вулику сильніша сім'я була, там ще краща ситуація є в даному вулику. Так само дивимося по цьому вулику. Бачимо, при е, рамка відкритим розплодом з яйцем, наступна рамка, печатний розплід, яйце, відкритий розплід. Третя рамка, печатний розплід повністю і теж яйце. І четверта рамка частково засіяна яйцем. Даже, да, четверта рамка частково засіяна. Ну, то результат показав свій. Да, я ще раз планую їм дати інвертований сироп, для того, що десь обіцяю цей тиждень холодний, нехай краще не буде. Всім миру, всім добра, слава Україні! Героям слава, перемога з нами, перемога за нами. Бажаю гарних медозборів.